Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
двадцять п'ятого червня в столиці відбудеться благодійний бал-аукціон бальних танців, який називається «Прем'єр-ліга Києва». І саме це така е, подія, яка збере найкращих професіоналів в цій справі, і професіонали з України позмагаються за вершину танцювального Олімпу.
І дивіться, ми зараз розпитаємо наших гостей, чим унікальна ця подія, які сюрпризи готують організатори і як потрапити, власне, на цю подію. Для того, щоб все це з'ясувати, ми запрошуємо до нашої студії а, Максима Леонова. Він буде одним з ведучих балу, і актора-сценариста Володимира Шумко. Доброго ранку, наші чарівні гості.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок. Доброго, доброго, доброго.
Сьогодні у нас така дівоча студія, і ви нам теж
Ми в
О, будемо
розбавите своєю компанією.
якому сенсі дівочі? Ми два хлопці.
обніматися цілуватися? Давайте.
Ну, а ми на вас чекали.
Добрий, добрий ранок. Добрий ранок. Дуже радий.
Да, нам дуже дуже приємно.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Поки ми всі перецілуємось, поки всі привітаємось.
Будеш чай, Вовчик?
Звісно.
Прем'єр-ліга Києва.
Да.
Це благодійний бал-аукціон. Що, звідки взагалі взялася ідея? Хто таке придумав?
Ну, придумав, я розкажу швидко.
Ти придумав?
Да, ну майже, майже, да. Я, да.
Придумав Макс.
Зараз ми з'ясуємо, так?
Я, да, я з, е, ну, ми зв'язалися з Лігою життя, з благодійною організацією, яка, е, в принципі, прийшла на допомогу нам. От, для того, щоб організувати не тільки прем'єр-лігу Києва, ми ще робили Кубок Незламності, який нещодавно показували по один плюс один. От, це саме пер-, перший такий е, млин, млинець комом, да, такий, ну, типу. От, тому Прем'єр-ліга Києва вже буде набагато краще, цікавіше, насиченіше, там і по зіркам, і по всім іншим. От, тому отаке.
А
Благодійна організація «Ліга життя». Просто е, ми так взялися за спорт. Е, перед цим були і футбольні матчі, і баскетбольний величезний турнір був, Макс теж приймав участь.
Да, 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 грали, пограли, да.
Приймав?
в баскетболі?
От, і так.
Да, да, ну, ми, да, прикинь.
Танцюючи?
Ну да, да, ча-ча-ча, локстепом, так тик-тик-тик, і мімо.
Тому спорт, тому спорт – це круто, і спорт, який допомагає, це вдвічі крутіше.
А хто братиме участь у вашому заході?
Ну, от ми спеціально для цього разом ще з нашими друзями Hope ю ей, які займаються е, реабілітацією дітей, ну, ви розумієте, да, в такий складний час. Ми поїхали по великих декількох містах України: Львів, Дніпро, Полтава, е, Рівне. От, і ми почали відбирати найкращих дітей, які дійсно, яким дійсно потрібна допомога для того, щоб реалізувати свій потенціал, для того, щоб вони продовжували займатися цією справою. Тому що е, танці, як на мене, як, ну, як для танцівника, да, найкраще впливають на психологічний стан, перш за все, дітей. Ні, не, не тільки дітей, дорослих теж. Тому я, я вважаю, що через танці от, ми можемо зробити дуже велику і класну справу.
А хто із зіркових гостей буде? Відкривайте секретики.
Ну давай, Вован, мочи.
Володимир Шумко. Е- Буде з нами.
У нас в студії сьогодні.
Головна зірка, да.
Е, Ірина Сопонару е, буде приймати, буде допомагати мені вести. Катя Нікітіна. Жіночий квартал. Я, кого я ще можу попросити допомагати? Ну, звісно, що е, колег.
Ні, ну і ще ж будуть, да.
І станці, станці, станцівників, е, будь ласка, розкажи про зірок.
Да, думаєш, станцівників, станцівників Макс Леонов, кажуть, буде там. Там на афіші завжди він є, просто, да, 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 знаєш, коли була афіша там Кубка Незламності, всі бачили мене, але не побачили мене на, на танцполі, взагалі не знайшли на тому, на заході.
Завітає ненадовго.
Ну, то таке, то прикол.
То тут ти обіцяєш, що ти будеш.
От. Тут я буду, да, я буду, я буду вести разом з друзями. От, але <clears throat> в нас хедлайнери Казка, Алєксєєв, е, е, Позитив, а от ви можете побачити зараз, можете, да?
О, давайте
Бачить.
Афішу,
Оце, да,
просто дивитися, називати.
ага.
афіша з екран, на екрані, от там, да, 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 приїде.
Даніель Селєм прийде обов'язково трішки потанцювати з нами.
Magic Five, там, ну, от Казку ви бачите, Мішель Андраде, Філ Коляденко.
Ой, Володимир Остапчук навіть буде.
Да, навіть Володимир Остапчук, да, дуже
Все.
Слухайте, ніде яблуку впасти, одні зірки, але це ще благодійний бал-аукціон.
класний чоловік.
Ви будете там фактично на аукціоні розігрувати, да, торгуватися за лоти.
А вже ж.
Що це за лоти, що це за речі?
Ну, ну да. Найголовніший лот, е, ну, тут танці зі мною, але то таке, е, це, це...
О, вау! Ні, чому так ми промайнули? Це, знаєш, прогорнули.
Ну, про це просто дуже довго розповідати.
Танець з тобою.
Е, один з лотів, да, інший лот то е, прапор, який підписаний особисто, е, в тому числі Валерієм Залужним та Кирилом Будановим.
Раз.
Да, а інші лоти ми розкривати не будемо, нехай це буде таємницею.
Ну, цікавенькі, так?
<laughs> Да, дуже цікаві, а вже ж.
Ну, давайте ми, ми наб'ємо ціну просто зараз.
Да, ну, наприклад, да.
Всі лоти дуже ексклюзивні, всі лоти в одному екземплярі, і у багатьох буде змога мати і стати власниками цих лотів. Це, я скажу від себе, це я б хотів би стати власником цих лотів. Я думаю, багато хотів.
О, все. А, а давайте тепер про найважливіше, бо це е, зазвичай дуже бентежить людей, е,
Давайте.
Да, да, да.
які чують про аукціони, про збір коштів.
Угу, да.
Куди підуть кошти?
Цього разу ми збираємо на реабілітацію дітей, для того, щоб допомогти якомога більшому, більшої кількості. Да? Тому що, е, а вже ж минулого разу ми збирали для хлопців на З С У, ми зібрали шістсот вісімдесят тисяч плюс пікап. Да, ми пікап це відвезли, навіть є в нас відеоролик, але ну, то вже інша тема. От. Цього разу ми вирішили, що ми будемо збирати все ж таки на реабілітацію, тому що для того, щоб діти, які е, прийдуть на змагання, допомогли таким же дітям, які зараз знаходяться в скрутному становищі. Тобто це фактично діти будуть повертати е, дитинство іншим дітям.
Діти заради дітей будуть танцювати, збирати кошти і допомагати дітям, тому що зараз дуже багато дітей постраждало.
Ну, да, да,
Всі діти – це діти війни, і допомога потрібна.
да, да.
Прем'єр-ліга Києва, двадцять п'ятого червня. Де це можна буде побачити? Куди йти?
Е, метро Лівобережна, Міжнародний виставковий центр, четвертий павільйон, сімнадцять нуль нуль початок.
От, і, ну, це буде феєрично. Це буде дуже круто, насичено і
Угу.
І незабутньо.
е, там, да, незабутньо, там, там був і Армін Ван Бюрен якийсь там, да, щось, Євро, Євробачення, щось було таке, ну, там такі містечкові заходи були, да, да, да.
Ну, це було до нас. На розігріві були такі люди.
Тому, да, тому, ну, в нас буде дуже класно, ми вас чекаємо.
Ми обов'язково прийдемо. Дивіться, зараз у нас буде ексклюзивний номер, буквально через невеличку паузу.
Да, да, да.
Розкажіть нам про тих учасників, які зараз будуть танцювати в студії.
Ну, це одна з небагатьох пар, які приймали участь, не просто приймали участь у нас на Кубку Незламності, а ще й зайняли призове місце. Да, тому що призових місць не так багато. От, а це одні з, ну, переможців.
І не тільки в Україні, але й на Блекпулі, правильно?
Так, а вже ж. Ну, Блекпул, в нас в Україні найкращі танцівники насправді. Якщо ви побачите результати е, того самого Блекпулу, наприклад, то у пари з України е, вибороли найбільшу кількість медалей, особливо золотих за перше місце. Тому, ну, наші діти, вони просто, ну, не те, що незламні, а, ну, їх перемогти неможливо.
Вони найталановитіші.
Реально, да, так це правда, в таких, в таких умовах.
Я хочу сказати, що в Україні всі, всі найкращі зараз на даний час і все найкраще.
Да.
Найкращі діти, найкращі танцівники, найкращі волонтери. Тому я хочу всім волонтерам передати привіт великий від нас з тобою, від волонтерів.
Да, да.
Допома- допомагайте, і перемога вона вже незабаром.
Да, вже скоро буде.
Я знаю.
Так, от зараз ви готуєтесь до цього відповідального, я так думаю, для вас, для всіх заходу. У вас, ну, трапляється щось, з чим ви впоратись не можете от, в підготовці до цього заходу?
Форс-мажор якийсь.
Ну, насправді, не...
Я не знаю, форс-мажори – це нормально, коли до такого масштабного заходу ти готуєшся. Я думаю, що ми їх сприймаємо просто як щось або обійти, або прибрати, і поїхали далі.
Да, да.
Потанцювали далі.
Да, це правда. Переступили і в локстепом.
Шнурок розв'язався, зав'язали і поїхали.
Так ви сприйма...
І пішли далі.
Да.
Так ви сприймаєте перепони і проблеми.
<laughs> Да, да, да. Так. А що робити, да?
Розв'язані, розв'язані шнурки.
Так, саме так потрібно, я думаю.
Да, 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 да. Особливо у дівчат, в них шнурків немає.
Прекрасно.
Володимир, Максим, ви нас абсолютно заінтригували. Я думаю, що зараз і наші глядачі вже будуть чекати двадцять п'ятого червня для того, щоб долучитися до цієї танцювальної феєрії.
Да.
Ну а поки що ми йдемо на коротеньку паузу. І за мить у нас в студії Олександр Поцелуєв, Ніколь Білецька. І ось вони ті самі чемпіони і українці, і на міжнародній арені, які нам покажуть шматочок свого виступу тут і е, заінтригують, покажуть те, що нам чекати на цій танцювальній феєрії, яка вже відбудеться двадцять п'ятого червня. Дочекайтеся.
Виходимо, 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 виходимо.
Браво!
Молодці! Клас!
Класно.
Дай п'ять.
Так і хочеться, так і хочеться е, випростатись, коли бачиш цей прекрасний танець, цю прекрасну а, поставу.
Круто. Ідіть сюди. Вставайте тут.
Я думаю, що з таким, з таким е, молодим поколінням нам точно не загрожує перетворитись на Ан, про яких ми сьогодні говорили з лікарем Козаком.
Угу.
Ти бачиш оце?
Я одразу в стоїчку
Олександр, то ми
Тіра-тіра-там.
став.
всі випрямилися, зробили так, як зробили Олександр Поцелуєв та Ніколь Білецький.
Так.
Вони чемпіони міжнародних змагань The Open Worlds, а вже двадцять п'ятого червня їх та інших учасників ви зможете побачити на такій танцювальній феєрії «Прем'єр-ліга Києва».
Да, до
Ми
Все правда?
зустрічі.
вас чекаємо, ми чекаємо, будемо разом допомагати діткам.
Да. Да.
Давайте підтримаємо, бо танець – це життя, танець – це рух, танець – це, це майбутнє нас всіх.
Обов'язково.
Тому що іноді не бійтеся танцювати, це ваша свобода.
Руся в спині не защемило, коли дивився, ні?
Трошки є. <laughs>
Кріпатура вже почалася.
Випростались.
Друзі, вам гарного, мирного дня і прощаємо з вами до завтра. Па-па, любимо вас!
Обіймаємо.
Ми завтра теж прийдемо.
До зустрічі. Да, да. З'явимося.